Зіпелор при болю в горлі.
І останній вокальний батл в команді Дорофєєвої. Зустрічайте, вулична співачка зі Львова Катерина Стефанюк. Вулична співачка з Гданська, яка сама є родом з міста Виноградів, Даяна Оравець.
Буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі
Майрамік Авоян з Канева.
Майрамік, Катя і Даяна – це люди, які начебто співали все життя втрьох.
Ми собі уявили, що ми типу три подружки і розповідаємо
про якесь там своє кохання. Да, да. І ми такі, як мені знати? Скажи, підскажи, да, чи він кохає мене?
Їм дісталась надзвичайно складна пісня і репертуар найкрутішої співачки Всесвіту. Ми хочемо зробити такий триб'ют Whitney Houston.
І кожен своїм тембром заспіває.
Ага.
І ми дуже і розтягнемо початок.
Це стовідсоткове попадання.
Дівчатам трошки більше повезло, бо тому що вони в схожій манері співають. Я себе почуваю менш впевнено в цій пісні, бо тому що я ніколи не співала подібний репертуар. Але я буду рости, старатися.
Скажу чесно, що до репетиції в мене був лідер в цій трійці, а після репетиції в мене їх три. Що робити далі? Я, я не знаю.
Це буде дуже потужно. Це буде дуже потужно.
Бо ми потужні.
Так.
Команда Ми потужні. Наша мета – запалити, дати емоції, розкачати зал.
Ми хочемо донести свої емоції, свої почуття до глядачів. Якщо ми класно заспіваємо трьох, то, можливо, ми втрьох пройдемо. Ми йдемо запалювати.
Розпочинайте.
Найкращі!
Вітаю.
Добрий день.
Хай ваш голос лунає на всю Європу.
Голос, як і кава, об'єднує людей.
Справді.
There's a boy I know, he's the one I dream of. Ooh, looks into my eyes, take me to the clouds above. Oh,
Ooh, I lose control, can't seem to get enough.
Mm. When I wake from dreaming, tell me, is it really love? Ooh, how will I know?
Don't trust your feelings.
How will I know?
How will I know?
How will I know? Oh yeah. How will I know if he really loves me? I celebrate with every heartbeat. I fall in love whenever we meet. I'm asking you what you know about these things.
I really know if he thinks of me. I try to
But I'm too shy, can't speak. Falling in love is so bittersweet. This love is strong, why do I feel weak? How will I know?
Слухай, вони реально співають всі троє.
Something you want, it that you need.
I've got I've got I've got
More than enough to your knees. 'Cause I'm the queen of the night. Queen of the night. Oh yeah, oh yeah.
Don't make no difference if I'm wrong or I'm right. I got this feeling and I'm really tonight. Well, ain't nobody's angel. What can I say that I just didn't wait? I've got something you want, I've got thing that you need. I've got more than enough to make you drop to your knees. 'Cause I'm a queen of the night, queen of the night. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Queen of the night, queen of the night. Oh yeah, oh yeah. Queen of the night, queen of the night, queen of the night.
Оце розрив! Браво! Браво! Даяна Оравець, Катерина Стефанюк, Майрамік Авоян.
Слухай, Ваня, це прям нереально. Це дуже круто.
Запальне тріо! Неймовірно!
Ого!
Юля, кого б ти з трьох дівчат залишила?
Ого!
Ось так.
Так.
Коли дівчата вийшли на сцену, і я подумала, що, напевно, королевою ночі сьогодні буде Майрамік, тому що вона настільки впевнено, настільки сяюче вийшла, така заявка, знаєте. Але коли дівчата всі почали співати, я розумію, о, а ця теж крута, ой, а та, боже, така дюймовочка, але видає такі ноти, що просто, ну, образ не співпадає з голосом. І тепер переді мною три королеви, дуже різні, які можуть видавати різні жанри абсолютно. Тому обрати когось... Ну, на мій смак, мені Катерина дуже зайшла.
Дякую.
По-перше, Надя, я вважаю, що це був найсильніший номер з всіх твоїх команд. І це номер, який нас е, заставив танцювати з вами. Е, бо я насправді я рідко танцюю. <laughs> А дуже складно мені когось виокремити з вас, але е, Майрамік все-таки моє серце з вами, тому що якийсь такий афроамериканський грув у вас живе просто все, навіть як ви рухаєтесь, як ви...
Не тільки волосся в мене афроамериканське, так?
<laughs>
Я одного не, не можу зрозуміти. Я спав на сліпих. Чому ви не в мене? Тому що це все, це все про енергію. Ви такі заряджені. It was so huge. Це було так потужно, прям максимально потужно. Кожна з вас, кожна з вас. Але, але, буду щирим, відвертим, я людина проста, моногамна. Якщо я закохався один раз, то це все. Тому, щоб там Ваня про серце не розповідав, але за Майрамік боровся я.
Надя, як ти могла не залишити декілька місць в своїй команді під це тріо?
Я зараз поясню. Але спочатку хочу почути Макса.
Ти впевнена?
Так. Не дивлячись на те, що було е, попередні три рази, я хочу тебе послухати.
Ви дуже великі молодці. Ви вибрали складну пісню, тому що завжди, коли я чую а, ремейки Whitney Houston, це дуже складно зробити так, щоб воно навіть приблизилось до оригіналу. У вас сьогодні вийшло зробити так, що я навіть забув, що є оригінальна версія. Ви красиво співаєте, ви дуже вродливі. Удачі тобі у виборі.
Слухай, ну я, якщо чесно, я не знаю. Тобто я тут залишаю тобі цей вибір, мені дуже складно. Мені всі у трьох подобаються, я б взяв всіх троє трьох.
Антирадник ти, антирадник.
Лише одна артистка піде далі.
Любі мої дівчата, ви отримали пісню е, найпотужнішої світової співачки, і був справжній вокальний батл, ми це побачили. І щодо запитання Юлі, моя задача тут як тренера, щоб ви змагалися з рівними собі. Саме тому три найпотужніші співачки з моєї команди опинилися в цьому тріо. Мені неймовірно складно попрощатися з вами. Мені неймовірно складно зробити сьогодні цей вибір. Я хочу, щоб ви це знали. О,
Самостійні артистки.
Боже, як складно.
Всі втрьох.
Далі зі мною йде Майрамік.
Майрамік Авоян продовжує участь у «Голосі країни».
Хочу подякувати своєму прекрасному тренеру. Для мене це був саме той день, коли я обрала те, що мені потрібно. І я ні хвилинки не сумніваюся в своєму виборі. Це по-перше. По-друге, дівчата, я не можу стримати емоції, тому що вони уходять, і я дуже цього не хотіла. Тому, дівчатка, я вам хочу побажати всього самого кращого. Я завжди на зв'язку. І я дуже була рада працювати з вами. Щиро вам вклоняюся просто.
Майрамік, дякуємо дуже.
Можна підтримую, поки дівчата.
Дуже рада за те, що я в проєкті, я надалі працюю тут, а я надалі показую себе. І це дуже, це дуже круті емоції, насправді.
Я дякую цьому проєкту за можливість познайомитися з такими чудовими людьми, як ви. І хочу подякувати окремо Наді. Вона, я дуже рада, що я пішла до вас в команду, хоча я не проходжу далі, але це супер відкрита, класна, золота людина.
Боже, я...
Ось.
Катюш.
Мам, я співала для тебе.
Мама тут? Мама? Мама там сидить. Це мама? Мама! Мама! У вас неймовірна дочка! Ми її дуже любимо. Я не пропаду після проєкту. Я обіцяю вам. Я обіцяю тобі. Боже.
Даяна.
Так всі розчулили мене своїми словами. Е, Я насправді хочу сказати, що ем, я м, дуже щаслива, що з такого маленького міста, мого улюбленого міста Виноградів, я тут. Я м, показала те, що я вмію, не все, звичайно, але я буду працювати також на благо України. Я буду співати українською про Україну, про те, що важливо, адже це і є важливим для мене. Все, дякую вам дуже.
Це найголовніше.
Запам'ятайте цих дівчат, вони всім ще покажуть. Дякую вам, дівчата. Це мої переможниці. Я вас проведу, можна? Це мої переможниці. Дівчата, ви, ви будете пишатись собою. Ви будете пишатись собою. Я вами так сильно пишаюсь. Ой, Господи. О, Боже, як це було складно.